Так, всім привіт! Йдемо зараз знімати самий продаваємий трактор 24 і 25 років, це Шифенг 240 L. Вони зараз на слуху дуже сильно, і це нова модифікація з виносними циліндрами, але з боковим радіатором і блокуванням. Ці моделі випускаються виключно в червоному кольорі, тобто це модель конкретно від постачальника Forte, не від ДТЗовського. Вони відрізняються кольором, відрізняються деякими модифікаціями. Перша модифікація — це боковий радіатор, соответственно, більш менша ціна, ніж з переднім радіатором. Зручно це чи ні, вирішувати тільки вам, тому що я в роботі, мені по барабану, де стоїть радіатор, в принципі, я не сталкувався з якимось, скажімо так, незручностями чи ще з якимись нюансами. Двигун SF138-2, це одноциліндровий 1,35 літра, дизельний, 17,6 кВт потужності, 24 кінські сили. На всіх шифінгах іде на 240-х 5 листів ресор, передній міст цільний, без сварних швів, механічна тяга, на кермування у вас міст іде шарового типу. Обертається він, в принципі, з зусиллям, але можна прокручувати навіть стоячи на місці, бачимо, що колесо обертається. В русі це буде набагато легше, тому можете за це не паритись. Коробка. Коробка у вас іде механічна, три передачі вперед, одна передача назад, важель окремий на поніжаючу передачу, насос стоїть від коробці, вмикається, вимикається додатково. Також у вас іде блокування диференціалу, він підпружинений. І у вас іде вал відбору потужності на 540 обертів. З цієї сторони у вас іде розподільник гідравлічний, односекційний. Він іде на гідравліку, і також з нього йдуть гідровиходи, можна краніком перекривати і зробити гідровиход для прицепа. Так, і ще з цих модифікацій, друзі. З боковим радіатором і з блокуванням вони отримали ще виносний гідроциліндр. Тобто всі моделі в червоному кольорі L або LR, вони будуть відрізнятися тільки розташуванням радіатора, і ціна питання $50. Значить, ці моделі також мають виносний гідроциліндр, підйомність такого механізму 600 кг. В чому прикол? В тому, що у вас іде примусова гідравліка, яка може і давити вниз, і вгору також підіймати примусово, плюс плаваючий режим. Чулки тут посилені, як завжди, 40-ві, і кріплення для бокових розкосів у вас ідуть окремі за кріпленням самого причіпного пристрою. Він також іде в комплекті. Шестишліцевий вал відбору, стандартний. До речі, звертаю увагу, що тут теж без сварного шва іде клішня довгого типу, підійде будь-яка фреза, будь-який плуг, ну тільки з низькими стійками. Якщо ви хочете поставити з високою стійкою, я думаю, що він буде йому незручний, дуже сильно задрано. А так, в цілому, стандартний плуг Бомет, Віракс 225 сюди стануть. Українські також стануть, але цей трактор може і більше. По обладнанню.
Метр сорокову фрезу експлуатує, метровий, метр двадцятий мульчер. Можна поставити 2,25 плуг, можна поставити 1,6 культиватор, сонечка, все, в принципі, він тягне. Метр 25 косарку. Віракс може також експлуатувати. 3300 доларів коштує модель з боковим радіатором, 3350 з переднім. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім вдалого, гарного дня!